Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Чим займаєтеся?
Або гриби продаємо. Вчу Михайлика, вчу Михайлика бізнесу, бач? О, гриби. Приходьте, Марійцю, не хочеш грибів? Файні грибочки, дивіться, от гарні грибочки.
Пані грибочки одно відно.
Є гриби беріть, дивіться, вони які файні, по сто гривень кілограм. По сто гривень кілограм. Вчися, то праця, то праця. Дівчата, може, грибів хочете?
Слава Ісусу Христу!
О, слава Ісусу Христу, по чому гриби продає?
Слава навіки Богу. По чому гриби? сто гривень кілограм.
Ого.
Тут в кошику є шість кілограм. То маємо зараз Михайлику атласи купити. Я маю гроші, але вчу його, як жити, щоб мати гроші. То гриби файні, дивіться.
Свіженькі, гарні.
Свіженькі, ото тільки назбирані, дрібненькі, є більші, а вони які на підливочку гарні.
Бери.
То, якщо хочете, можете собі на двох візьмете, може.
Вероничка, будемо брати гриби?
По половині, по три кілі, щоб ми не стояли, не мерзли.
Візьмем?
О, і, ну, берете?
Да.
Берем.
Ну, а як же?
В кошику того зважено, тут є
Берем.
Так.
шість кіл. То собі по три візьмете.
Слава Богу, отець.
Слава навіки Богу Святому.
Де такі грибочки?
Я вам, шушки ці грибочки такі гарні, я вам дам здачі чотириста гривень, бо тут шість кіл по сто гривень, то буде шістсот гривень. Забирайте разом з кошиком і будьте здорові.
Дякую. <laughs>
Дякую.
Але кошика зараз віддасте.
Дякую.
Добре.
Ну, так, о, о,
Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу!
і вам благословінь рясних. Слава навіки Богу.
А що тут продають?
Дякую.
А гриби продаємо, але ви вже не встигли, бо вже забрали.
Боже, а я вже не встигла?
Ви вже не все забрали.
Отак завжди.
Вчися, Михайлику, як торгувати.
Не встигли.
Отак завжди.
Дівчата з Ощадбанку бігом, вони через вікно обідня перерва побачили, раз і вже забрали.
Ви, певне, з ними блати маю.
Молодці.
Я тільки кубасу маю,
Дякуємо.
Я мушу.
грибів.